Вітаю, друзі! На сайті президента з'явилася велика кількість указів про те, що радники президента позбавлені своїх повноважень. Їх звільнили. Невідомих причин, але загалом майже всіх разом. Коли ви дивитесь на цей перелік, у вас з'являється дивне відчуття. Тут різні люди, про яких навіть ніхто раніше і не знав. Ну, наприклад, з'ясовується, що є радник з питань волонтерської діяльності, і це пані Пушкарьова. А з'ясувалося, що Трофімов, старий друг і бізнес-партнер Зеленського, був радником, хоча раніше працював в Офісі президента. Ну, трохи приховали його, зрозуміло. Сергій Шафір позбавився свого статусу, але він і не сильно за нього тримався. Також близький до Зеленського Радуцький позбавлений цього статусу. І дивне запитання з'являється, а що сталося? Що сталося причиною, що всі вони перестали бути радниками? Це взагалі нагадує таке масове викидання непотребу. Знаєте, весна на дачі теж починається з того, що ти викидаєш сміття, щось старе, непотрібне. І от таке масове звільнення, воно нагадує саме таку очистку. Але чи є це справді тією очисткою, не знаю. Я, наприклад, себе кожен раз лаю за те, що в мене на дачі зібралось якийсь мотлох за минулий рік або ще щось, і я це не викинув вчасно, і це залишилося. Тому збираю і викидаю. І собі кажу, так, це робити більше не треба, і не роблю. Тому, чому? Ну, тому що це дуже легко зробити роботу над помилками і більше не збирати всякий непотріб, який тобі не потрібен. Навіть якщо це щось, що можна буде потім полагодити, ні, треба викидати і позбавлятися цього. А цікаво, президент себе лає за той непотріб і сміття, яке не збирав він. Ну, от всі вони були, навіть той Трофімов, до речі, дуже близький до президента. Але яка його ефективність? І хтось пам'ятає, чому він перестав бути офіційною особою в Офісі президента? Помоніторте в інтернеті, згадаєте. Але найголовніше, а скільки ще треба викинути президенту того сміття і як його знову не накопичувати? Це праця, в першу чергу над собою і в першу чергу це праця на майбутнє. Чи е, справді це робить президент? У мене велике запитання. Чому? Ну, тому що я поспілкувався з деякими злими язиками, і вони мені розповіли конспірологічні версії. Зараз про них і поговоримо. Уявіть собі, що президент вирішив позбутися тих, хто дійсно йому дорогий, разом з тими, хто для нього байдужий. І разом гуртом всіх їх звільнив. Ніхто не зрозуміє, що відбувається, окрім тих, хто в курсі справ. <clears throat> Уявіть собі, що, наприклад, президент планує через деякий час сказати: мій час закінчився, я втомився, я йду. Е, може таке бути, я маю сумнів, але зли язики з Банкової чомусь мене переконують в іншому. Не вірю їм, вважаю, що це прямий наклеп на нашого президента, а ідеї, що повноваження можуть бути передані голові Верховної Ради, і саме тому Стефанчук не хоче їх отримувати, тому що розуміє, що буде далі, і хоче втекти в Конституційний суд і очолити його, це окрема історія. Навіть чутки про те, що Корнієнко хоче бути, і його, скоріш за все, призначать новим головою Верховної Ради, я не відкидаю. Погоджуюсь, це може бути, до речі, але а, про що це взагалі може говорити? Це може говорити про багато моментів. По-перше, що на Банковій готуються до якихось кардинальних змін та рішень, до яких час покаже, може місяць, може два, може трохи більше. По-друге, а те, що зараз Руслан Стефанчук хоче негайно втекти в Конституційний суд, показує, що такі думки не безпідставні. А окрім того, те, що Олександра Корнієнка, того самого, який відомий тим, що він, пам'ятаєте, розповідав про корабельну сосну, ну та, що too much, трохи піддута, але робоча, він дійсно може очолити парламент. Людина, до речі, дуже лояльна до президента, йому вірна, ну, не дуже ефективна, не дуже компетентна, але кого це лякало колись в офісі президента з дві тисячі дев'ятнадцятого року? Там головне не компетентність, там головне лояльність, тому що шершавість язика цінується значно більше, ніж різкі слова, які вказують на помилки влади. Така влада. В будь-якому випадку, не забагато різних моментів, на які треба звернути увагу. Не знаю. Злі язики в офісі президента розповідають, що саме так, саме тому в найближчому часі ми можемо побачити і зміни в уряді, і багато ще чогось, але до чого все це готується, в мене немає розуміння. Чому? Я не хочу навіть гадати. Я хочу подивитися, як це будуть подавати, якщо це станеться суспільству. І ще одне, те, що мене відверто, ну, як би відштовхує від цієї версії. Я не вірю, що Зеленський може позбутися своїх якихось там владних повноважень по своїй, по своєму бажанню, навіть якщо щось там відбувається. Зеленський маніакально любить владу, маніакально любить е, овації, і, скоріш за все, він не готовий кудись йти, навіть якщо його про це попросить народ України. Він буде триматися за владу. Може, він хоче навпаки після чогось сказати: бачите, все було гаразд, коли я був з вами, але я зараз повернуся, переоберуся і знову зроблю вам нову еру щастя. Кінець епохи бідності два нуль, кінець епохи брехні два нуль, а, кінець епохи олігархів, ну, якої там три нуль, чотири нуль, ну і всі інші кінці, а також е, нова епоха великих крадівництв, е, будівництв, нова епоха мільярдів дерев і всього іншого. Подивимось. Ще раз кажу, чи може таке статися? Може. Але я маю сумнів по багатьох причинах. Подивимось, чи реалізуються ці прогнози, які йдуть з Офісу президента. Але поки я можу сказати тільки про одне. А, ті м, помічники, які зараз йдуть, е, тільки декілька з них дійсно були помічниками або радниками, до яких Зеленський прислухався. Але всі інші – це так, шелуха. Відверто так їх називають в Офісі президента. І позбавитись е, ними, ну, в Офісі ніхто їх навіть не помітить. Наприклад, та ж сама радниця, помічниця по питанню ветеранів, про неї хтось, пані Вербицька, хтось чув останнім часом? Ні. З минулого року їй шукали заміну. Але заміну шукали таку, щоб, по-перше, людина могла вирішити всі проблеми, по-друге, мала б авторитет в ветеранському суспільстві, по-третє, могла переконати парламент працювати в інтересах волонте... ветеранів, а в-четвертих, і це найголовніше, щоб була немедійна, сіра і без будь-яких політичних амбіцій. Знайти таку людину в Україні, щоб все разом було, вирогідність на рівні нуля. Тому що якщо ти не публічна, якщо ти не авторитетна, якщо в тебе нема жодних амбіцій, ну, про які питання, які ти можеш продавити через парламент, наприклад, може йти мова? Ніякі. Тому це ті самі історії, коли хочуть лояльних, сірих, і щоб вони все вирішували. Так не буває. Хоча, дивіться, Єрмак, хто його чув раніше? Він що, яскрава особистість? Ні. Вирішує проблеми Зеленського. Татаров, Шурма, ефективні. До речі, чи є амбіції у Єрмака? Так, він живе історію стати президентом, але всі соцопитування показують, що це хибні надії, які не підтверджуються нічим. А Зеленський? Зеленський живе зовсім іншими ідеями, якими згодом дізнаєтесь. Єдине, що я хочу сказати, що дивлячись на оточення Зеленського, я розумію, Еволюційних процесів поки не відбувається і не можуть бути. Йому комфортно з тим самим Єрмаком, йому комфортно з тим самим а, Татаровим, йому комфортно з Шурмою і всіми іншими. А те, що позбулися деяких персонажів, наприклад, Андрія Смірнова або ще когось, вони програли корпоративні війни всередині Офісу президента. Так, так, там не все об'єднання, там різні клани. Деякі клани сильніші, деякі слабіші. Ті, які слабіші, програють принцип класичного серпентарію. Їх з'їли наступні на черзі. До речі, конфлікт між Татаровим і Єрмаком – це відкладений конфлікт, який рано чи пізно прийде до фіналу, тому що обидва зростають і їм стає затісно на Печерських пагорбах поряд. Хтось один програє. Подивимось, хто. До речі, я б не ставив заздалегідь на Єрмака по багатьох причинах. І ще одне, останнє. Коли хтось з вас вважає, що звільнення з посади помічника позбавляє когось можливості зателефонувати президенту, зайти в його кабінет, поспілкуватися, пролобіювати своє питання або переконати його, це помилка. Такі люди і далі можуть заходити до президента, якщо вони мають старі дружні стосунки. Є дехто, хто спокійно заходить і далі в офіс президента, не маючи ніяких офіційних повноважень або ніякої посади. Ну, наприклад, той самий Саша Трухін. А, до речі, він тихесенько повернувся з лісу і інколи ходить туди, мабуть, знову, але це не заважає йому робити все інше. І останнє. Я б е- дуже хотів, щоб в Офісі президента пройшли еволюційні зміни. І м- люди, які приймають рішення, були як мінімум компетентні, а як максимум компетентні, досвідчені і щоб вони були моральними авторитетами. Але, на жаль, зараз таких на Банковій немає. Від слова взагалі. Але так буде не завжди. Дякую, що дивитесь. Все буде Україна. Па-па.